На сьогодні польські фермери анонсували повну блокаду всіх пунктів пропуску на кордоні з Україною, а також під'їзні шляхи до залізничних перевалочних станцій і морських портів. Про це повідомляли на сайті профспілок польських фермерів тринадцятого лютого. Причина – неконтрольований наплив товарів з України до Польщі. Згідно із заявою, протест триватиме щонайменше до десятого березня. Нагадаємо, дев'ятого лютого польські фермери знову розпочали акцію протесту, під час яких обмежили можливість руху вантажівок дорогами, які ведуть через польсько-український кордон.
Від польської сторони прикордонники не отримували інформацію щодо повного блокування кордону з двадцятого лютого. Про це напередодні повідомив речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко в ефірі національного телемарафону «Єдині новини». За його словами, блокування руху вантажівок польськими протестувальниками продовжиться на шість із, продовжується на шести із дев'яти напрямках українсько-польського кордону. Про це він підтвердив вчора у вечірньому ефірі нашим колегам. Про ситуацію на західному кордоні станом на цей ранок дізнаємося від Андрія Демченка особисто. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаю.
Добрий ранок, студія.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на українсько-польському кордоні і скільки все-таки ка пе пе блокується?
Ну, власне, ситуація незмінна. Блокуються шість напрямків, нагадаю, це пункти пропуску. Якщо говорити з української сторони, Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. Сукупно на всіх цих шести напрямках станом на ранок сьогодні в чергах на території Польщі в напрямку нашої країни очікують на можливість перетину десь дві, трошки більше двох з половиною тисяч вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти пункту пропуску Краківець і навпроти пункту пропуску Ягодин. Ну і окрім черги, звісно, що маємо суттєве зниження кількості вантажних транспортних засобів, які перетинають кордон за добу. Найбільш так критично це по напрямку пункту пропуску Шегині і по напрямку пункту пропуску Ягодин. Якщо брати останній, вкотре можу нагадати, що це такий найбільш інфраструктурний напрямок, який може пропускати за добу тисячу двісті — тисячу чотириста вантажних транспортних засобів в обох напрямках. Натомість за минулу добу його перетнуло лише сімдесят вантажних транспортних засобів на в'їзд в Україну. Жодна вантажівка не перетнула кордон в бік Польщі. Ну і, власне, можу нагадати, що ще з суботи польські, польські колеги попередили про те, що вони там не пропускатимуть вантажні транспортні засоби в обох напрямках саме по цьому пункту пропуску, бо протестувальники відмовляються через свою блок-, своє блокадне місце пропускати вантажівки. І лише вчора вночі, знову ж таки, за інформацією від польських прикордонників, ми отримали інформацію, що протестувальники, польські фермери, погодилися пропускати по кілька вантажних транспортних засобів на годину в бік України. Натомість рух в бік Польщі по цьому напрямку залишається, як бачимо, заблокованим повністю.
Пане Андрію, а вчора також в соцмережах ширилося відео про те, що не пропускали і проїзд пасажирського автобусу, в якому знаходилися люди. Що вам відомо про це? Чи продовжується це як системно, чи це був одноразовий випадок?
Ну, дивіться, достеменно сказати, що відбувається на території Польщі, при тому, що це на певній віддаленості від кордону, адже блокадники, вони знаходяться на автошляхах, на певній віддаленості від польських пунктів пропуску. Але е, те, що можу констатувати по нашим пунктам пропуску, то бачу, що автобуси слідують як на виїзд з України, і польська сторона їх приймає для оформлення, так і з Польщі також рухаються е, автобуси, які пройшли контрольні процедури і вже потрапляють на територію України. Звісно, що на, коли польські фермери перебувають на автошляху і блокують рух, то може виникнути ускладнення для будь-якої категорії транспорту. Але що ми бачимо, що все ж таки вони рух для автобусів не блокують, можливо, просто що як ускладненість руху в окремих, в окремі години, в окремі дні можуть, звісно, відбуватися, але блокади немає.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи відомо вам про те, як рухаються вантажі, які або швидко псуються, або гуманітарні, чи військового характеру? Чи їх пропускають протестувальники?
Ну, вони зазначали, що пропускатимуть такі вантажі безперешкодно, але зважаючи на, на ту кількість вантажівок, які особливо на окремих напрямках перетинають кордон на в'їзд в Україну, я не можу дати оцінки, чи забезпечується повністю можливість проїзду і ці, цих категорій вантажів в бік України. Хоча так, ми бачимо, що і паливо, і окремі види гуманітарних вантажів, вони прибувають до українських пунктів пропуску. Більш повну оцінку, звісно, можуть дати контрольні служби, які оформлюють гуманітарні вантажі або інші важливі вантажі для України. Але ситуація така.
А як щодо блокування залізничного шляху? Чи відбувається воно зараз, чи наразі розблоковано і можливість перетинати кордон саме залізницею є?
Ну, більше, напевно, може оперативніше подавати інформацію Укрзалізниця про рух потягів, чи відбувається там блокування. І ми бачили повідомлення, що начебто в неділю була спроба блокувати рух одного з потягів, про що говорила Укрзалізниця. Я також маю інформацію про те, що в неділю протестувальники планували здійснити блокування залізничних колій на окремих напрямках, але польська поліція їм цього не дозволила.
І скажи, будь ласка, стосовно українського протесту. Ми бачимо, що українські перевізники а, теж частково блокують рух польських вантажівок. Чи бачите ви скупчення польських вантажівок з українського боку?
Представники українських перевізників знаходяться навпроти пункту пропуску Ягодин, на напрямку пункту пропуску Ягодин, десь за кілометр від, від кордону, від пункту пропуску. І, власне, їхні дії – це демонстрація такого протесту того, що відбувається на території Польщі. Ми не бачимо, що вони своїми діями повністю блокують рух для вантажних транспортних засобів, які прибувають в Україну. Але, звісно, що своєю присутністю вони просто показують те, що не, не можна блокувати кордон, бо так можна робити і з українського боку. Наскільки в нас є інформація, українські перевізники також планують розширити свою присутність іще на трьох напрямках – це пункти пропуску Шегині, Рава-Руська та Краківець.
І
Так, і сьогодні якраз про це в ефірі попередню годину нам підтвердив один із представників а, акції, тож будемо стежити також і за цим.
І ще стосовно тих пунктів пропуску, які зараз доступні для перетину, це на кордоні з Словаччиною, Угорщиною. Скажіть, будь ласка, яка там ситуація? Розуміємо, що там навантаження збільшилось у зв'язку з тим, що саме пункти пропуску із Польщею недоступні для перетину. Чи велика там черга, скільки доводиться там стояти людям для того, щоб пересікти кордон?
Ну, за останні дні дійсно ми бачимо і збільшення черги на, на двох напрямках. Це на кордоні з Словаччиною по напрямку пункту пропуску Ужгород, а також по напрямку пункту пропуску Тиса, це на кордоні з Угорщиною. Станом на ранок сьогодні на цих двох напрямках знаходиться по шістсот вантажівок, які очікують на можливість перетину кордону в бік України. Рух там не блокується, на щастя, але через дії польських протестувальників, через те, що низка пунктів пропуску неможливо, неможливо перетнути кордон більш ритмічно або інтенсивно, то і перевізники, і водії обирають собі можливі напрямки, де вони б все ж таки могли перетнути кордон, через що і збільшилася черга. Але ще раз зазначу, що ті два напрямки, ті два пункти пропуску працюють у відповідності до своєї пропускної спроможності, там забезпечується рух як на в'їзд в Україну, так і на виїзд.
Пане Андрію, дякуємо вам, що долучились до ефіру. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. З нами на зв'язку. Він розповів, яка зараз ситуація на українсько-польському кордоні, де протестувальники із польського боку продовжують блокувати рух вантажівок на шести пунктах пропуску.